Великий від десяти до двадцяти міліметрів овальний гранат з кубічним каменем. Блискучий штучний сталевий камінь червоного фіолетового кольору. Висока якість. Для виготовлення прикрас, підвіски, кільця, сережки та декор, намистини зі штучного каміння для ювелірних виробів, елегантний штучний камінь, глянцеве покриття. Подробиці, коштовне каміння. Основний матеріал – штучний дорогоцінний камінь. Купуйте найкращі товари за найвигіднішими цінами в мережі Купуй.